Сьогодні у нас на тесті Volkswagen Caddy. Своїми габаритами він схожий на паркетник, але керується як маленький Volkswagen Polo. Завод заявляє, що автомобіль може розганятися до 100 км за майже 12 секунд, але це не так, насправді він розганяється секунд за 11. Для 1,5 тонни, для 2-літрового дизеля із прошивкою електроніки, яка спрямована не на швидкість, а на перевезення певного вантажу, звичайно, це непогано. Дане покоління Volkswagen Caddy випускається з 2011 року, це рестайлінгове покоління. Було додано новий двигун 2-літровий дизель, який зараз стоїть майже на всій лінійці Volkswagen, починаючи з Volkswagen Golf і закінчуючи тим же самим Volkswagen Multivan. Потужність у всіх двигунів різна, все залежить від прошивки. Загалом від 110 до 170 кінських сил можна витягнути з цього 2-літрового дизеля. Машина в даній комплектації 2.0 TDI Cadillac називається. З салона вона коштує 30 тисяч доларів. Але я не знаю, чесно, за що тут віддавати 30 тисяч, через те, що це не машина, це суцільне решето. Взагалі Volkswagen Caddy стартова ціна сягає 16 тисяч доларів. Немає в такій дешевій машині взагалі тут нічого, музики нема, тут просто пусте місце. В нашій комплектації це Volkswagen Cadillac іде стандартна магнітола від Volkswagen чорно-біла. На даній машині стоїть мультимедіа, яке коштує 1000 доларів. Тут в комплекті йде камера заднього виду, навігація, Bluetooth, все як має бути. В вантажних автомобілях йде виключно дві колонки в дверях. В цьому автомобілі дві пищалки спереду, дві пищалки ззаду та два сабвуфера потужністю, здається, по 150 Вт в дверях. Незважаючи на свої габарити, машиною можна дуже легко керувати, вона дуже легко керується. З ряду в ряд можна також динамічно пересуватися без особливих навантажень. Через те, що Volkswagen Caddy зроблений для того, щоб перевозити вантажі, тут дуже тяговитий дизель. І саме це є великий плюс в міських заторах через те, що ви можете сміливо йти на обгін І не будете так само, як на тих Renault Kangoo чи Fiat Doblo, переживати, чи ви устигнете зробити свій маневр, чи ні. Великим плюсом я хотів би відмітити те, що тут дуже гарний огляд з передніх двох сидінь, дуже велике лобове скло і дає нам змогу насолодитися як пейзажами, так і чітко в будь-якій ситуації приймати рішення. Ось зараз ми їдемо на гору, автомобіль буквально вилітає на цей підйом, йому це не важко, а навпаки, начебто здається, що він аж сам хоче пошвидше виїхати вже на пряму рівну дорогу. Volkswagen Caddy випускається на різних платформах, починаючи від вантажного автомобіля, так само і Volkswagen Caddy Maxi. Дана комплектація — це на стандартний Volkswagen Caddy на п'ятиступінчатій коробці механіці. Ми можемо сміливо замовити Volkswagen Caddy 4х4, там буде йти семиступінчатий робот DSG, як на більшості Volkswagen, але, як ми знаємо, коробка DSG має свої проблеми. У вас двохлітровий дизель, ви можете мінімально погарцювати. Ну, зараз бачимо, що двигун крутиться спокійно. Ну, зараз подивимося, що він може робити зі світофора. І бачите, у нас вже 100. І машина летить, але чим більше швидкість, тим, звичайно, більше шуму в салоні. Автомобіль не створений для швидкісної їзди.
Давай.
Що можна сказати про проблеми Volkswagen Caddy? Ну, перш за все, що тут немає взагалі шумоізоляції. В стандартних Volkswagen Custom на одній двері з правої або з лівої сторони там просто набита фанера, і будь-який власник, якому некомфортно їздити з шумом в салоні авто, він, звичайно, вкладає додаткові гроші для того, щоб хоч трішки зробити його машину тихішою всередині. Ну, в нашій комплектації Cadillac є шумоізоляція як в картах дверей, в передніх, задніх, обезшумлений багажник. Ну, що можна сказати про підвіску цього авто? Вона настільки жорстока, що ви своєю п'ятою точкою постійно отак, отак, оце скакаєте на ній. Ну, я не знаю. В принципі, комусь може це приносить екстрим, особисто мені це приносить певного роду дискомфорт. Але ось ми бачимо, да? Ми тиснемо педаль газу, і машина просто, машина Вилітає. Машина просто вилітає. Ну, це все я розказував про певні плюси Volkswagen Caddy. Ну, а тепер поговоримо взагалі про цю машину. Це авто суцільний мінус. Машина коштує 30 тисяч доларів з салону. Ми їдемо. Оця полиця, яка взагалі, я не знаю, ну, в принципі, для такого автомобіля це потрібна річ, але якщо ми заїжджаємо на нерівну дорогу, це перше, що починає тріщати, перше, що починає гупати, що приносить посторонній звук в салон. У грузових Volkswagen Caddy ззаду немає додаткової ресори. У цій же ж комплектації Cadillac є додаткова ресора, яка призначена не стільки як для перевезення вантажу, стільки для комфорту пасажирів. Але коли ми потрапляємо на якісь нерівності, задні пасажири взагалі підлітають вверх. Що б я відмітив з мінусів цього авто, це те, що він справді дуже дорогий в обслуговуванні в зрівнянні із своїми італійськими, французькими конкурентами, але все одно він ламається набагато рідше, ніж вони. Наприклад, даний автомобіль 2014 року випуску проїхав уже майже 50 тисяч кілометрів. В ньому були змінені передні стійки амортизатори, ну просто власник в'їхав в яму. І в принципі це все. Заміна фільтрів, заміна масла і машина як нова. Volkswagen Caddy – це автомобіль, який може їхати на будь-якому дизельному пальному, але це не так. Через те, що ось один із моїх знайомих нещодавно заправив дешевою соляркою, і його циліндр забився певною тирсою з-під цього палива, і йому прийшлося змінювати форсунки і чистити циліндр. Ну, це все, звичайно, гроші, це все, звичайно, час. Тож бажано ні на чому не економити. Угу. Кліренс даного авто 14,5 см. Ну, от ми бачимо, що він так оп-оп-оп, по такому певному офроуду їде досить таки сміливо, але все одно вірогідність того, що ви можете зачепити своїм днищем дорогу, досить висока, тож треба бути досить обережним, бо Volkswagen Caddy – це не автомобіль для офроуду. Взимку він копається не відразу, але дуже швидко закопується в сніг. А на в'язкому ґрунті то це взагалі. Топовим двигуном для Volkswagen Caddy є 2-літровий дизель. Також є ще з дизельних двигунів 1.6 TDI. Там турбіна, все в принципі однакове з даною моделлю, але через менший об'єм двигуна автомобіль їсть палива на літру менше, ну і звичайно їде набагато гірше.
Середній розхід даного авто складає порядку 5,2-5,6 літра дизелю в місті і десь близько 4,5-4,7 в позаміському циклі. Ось вони. Так, розказую. В Європі дуже популярна такий рух, як станс, як лоурайдери, і Volkswagen Caddy досить актуальна та модель для tuning. В цій машині міняються задні амортизатори, ставляться понижені пружини. Амортизатори в основному ставляться різних фірм, там, починаючи від японських Koni Sport і тих же самих німецьких Bilstein, які зараз досить якісні, досить популярні. І автомобіль понижується приблизно на 4-5 см. І на дорозі, коли ми їдемо понад 120-130 км, вітер нам не задуває під днище, тобто машину не шатає в різні сторони. Також все це залежить від радіуса колес. Стандартний радіус колес на Volkswagen Caddy це 15. І на 15 катках, коли ми будемо їхати більше 140 по трасі, не дай Боже, буде боковий вітер, машину може справді винести в бік. Але це виключно пусту машину. Як не дивно, навантажений Volkswagen Caddy їде в рази краще, ніж пуста машина. Навіть по динаміці розгону, ну, максимум на пів секунди він буде повільніше розганятися, а так особливої різниці ми не побачимо. Volkswagen заявляє, що максимальне навантаження стандартного Volkswagen Caddy складає близько 650, здається, 640 кг. Ну, чесно, можна грузити туди і більше. Я особисто не намагався, я не пробував, але знаю, що можна. Ну а зараз давайте поговоримо про зовнішність цього чобітка. Ну, перш за все, я хотів би відмітити в рестайлінговій версії нову передню оптику, нову задню оптику, нові бампера, нову радіаторну решітку. Я хотів би відмітити три види радіаторних решіток, які ми можемо зустріти на нашому ринку. Це такого плану з хромовим знаком Volkswagen, без хромового знаку Volkswagen, просто пластик. І ще це в більш дорогих версіях, але я не знаю, я зустрічав це і на грузових версіях. Тут з такими хромовими металевими вставками певного роду як дотяжка пластика радіатора, ну це так написано в характеристиці цієї решітки, я дивився, скільки вона коштує. Ця опція $50, здається, 50 чи 47. Я вибачаю, за кусок пластика і хромову полоску віддавати $50, ну, як на мене, це занадто.
Також Volkswagen ще проводить певного роду маркетинг, але я не знаю, правильно це чи ні. В попередніх версіях ми могли спокійно зняти радіаторну решітку, поставити будь-яку нову, будь-яку іншу, будь-яку, ну, там купа моделей, все-таки машина випускалася більше 10 років. А на цьому вже, на рестайлінгу, щоб змінити радіаторну решітку, треба знімати весь бампер. Ну а зараз давайте подивимося, що тут під капотом. Як ми знаємо, Volkswagen німці. Але, напевно, в Німеччині всіх німців не вибили через те, що в Volkswagen досить сидять євреї. Ну скажіть мені, як на машині за 30 тисяч доларів не може бути кришки моторного відсіку? Да навіть на ВАЗі 14-ї, 15-ї моделі є і то пластикова накладка, там 16 валове написано. Ну, вибачте мене. Я не знаю, що вони собі думають. Як ви знаєте, мотори Volkswagen 1.6 дизель, 1.2 TSI та 2-літровий дизель, в даній моделі 2-літровий TDI. Ну, тут турбіна, вона потихеньку крутиться, машина, відповідно, набирає досить непогано оберти. Я вибачаюсь, в мене взагалі таке відчуття, що салони Volkswagen ці кришки, а потім продають типу щасливим власникам Volkswagen Caddy за 1500, за 2000 гривень. Ну, я не знаю, люди, не ведіться на це. Це вже другий Volkswagen Caddy у його власника. Він на першому проїхав 150 тисяч, на цьому вже 50 без кришки спокійно. Тобто це, і вибачаюсь, не потрібні понти. І тут будете бачити, що під капотом виключно ви і працівники сервісу. Ну ви скажете, а навіщо тоді ця людина купила це авто? Ну, перш за все, за його колір і, звичайно, за двигун. Що б я відмітив, з одної сторони це плюс, а з іншої сторони це мінус цього автомобіля. Ну, дивіться, зеркала, так? Цей автомобіль взагалі вантажний, да? Ми завантажуємо в нього різного роду там короби, все, що хочемо. Але дивіться, ця версія це Caddy Lux. В принципі, вона йде як уже більш пасажирська версія, і власники цього авто, ну, якщо й будуть возити певні речі, то це виключно з дачі на дачу і покупки в магазин. Ну, може там телевізори, холодильники, ну, не постійно. То ви скажіть мені, Volkswagen, навіщо сюди ставити такі здоровенні зеркала? В новому поколінні Volkswagen Caddy 2015 року вже Volkswagen Caddy Life версія. В неї вже, на відміну від цієї, вже ставляться такі маленькі зеркала, типу як на Volkswagen Passat CC, Volkswagen Golf. Ну, з одної сторони, це комусь буде здаватися, що машина от така здорова і буде незручно дивитися в ці зеркала, але я вам скажу таке. Я сидів в подібному кеді уже із зміненими зеркалами, і я вам скажу, це досить комфортно. І при швидкості більше 120-140 км по трасі у вас не буде. Ви їдете і таке відчуття, що зараз це зеркало відірветься. У вас такого відчуття не буде.
Багажне відділення Volkswagen Caddy взагалі здоровенне, сюди можна вкладати абсолютно все. Ось тут ми бачимо, ми не готували цю машину спеціально для тесту, тут сумки як були, так і залишилися. Тут можна вкласти сумок аж до гори, і я впевнений, що ви не відчуєте це через те, що задня підвіска досить добре працює. Дивіться, Volkswagen, ви продаєте машину людям, так? Але таке відчуття, що ви продаєте машину, ну, я не знаю, в Африку чи ще кудись. Я не хочу образити людей, які там живуть, але дивіться, ось це. Гола фанера. Тут нема ні шумоізоляції, нічого. Тобто ви будете їхати по трасі, і буде таке відчуття, що вам в дупу якийсь, начебто, вітер, якийсь звук. І це все через те, що у вас тут нема шумоізоляції. Ну, що можна ще відмітити з певних мінусів Volkswagen Caddy, те, що на Україну, я не знаю, начебто як нелюдям чи що, вони пропонують версію з одними дверми. Ну, з одної сторони, комусь це подобається, комусь ні. Наприклад, я вважаю, що дві двері це краще, але ну, дві двері це все таке. Дивіться, ручка, так? Такий звук, це ж у нас, вже як вам сказати, типа люкс. Ну, дуже голосно і немає ні кнопки автоматичного закриття дверей, нічого. І також ручка взимку вона примерзає, ну як в будь-якому авто. Але Volkswagen Caddy великий мінус. Якщо в авто примерзають в основному ручки, да, то в цьому примерзає повністю всі двері. І щоб засадити сюди задніх пасажирів, ми маємо опускати це сидіння, вони залазять, або опускати одне задніх сидіння, вони будуть перелазити через багажне відділення. Ну, це недоліки цього авто. Багажне відділення цього автомобіля 640 літрів, але якщо ми зробимо отак, і відповідно з тим самим місцем, то у нас взагалі тут можна возити цілий табор циганів. Ну, а тепер давайте поговоримо про задні місця Volkswagen. Тут, в принципі, досить м'яко, досить комфортно. Ну, з мінусів, що б я хотів би відмітити задніх сидінь, це те, що тут кріплення пасків безпеки. Коли ми будемо десь їхати по нерівній дорозі, то вони будуть впиратися в дупу заднім пасажирам. Це справді так, бо я одного разу їхав на задньому сидінні Volkswagen Caddy, ви знаєте, не дуже комфортно. З приводу підвіски. Спереді тут стоїть Макферсон, ззаді стоїть балка. І це робить автомобіль відносно таким Жорсткішим керування, але на будь-яких нерівностях, як я вже говорив раніше, ви просто нереально їхати в ньому. Так, тепер. Всі задаються питанням, чому вибирати саме Volkswagen Caddy, а не більш дешеві, навіть сказав, не більш дешеві, а в половину дешевші Citroen, Renault, Fiat. Чому вибирати саме Volkswagen Caddy? Та перш за все це через мотор. Так, звичайно, салон тут дерев'яний, тут взагалі нема нічого в цьому салоні, він дубовий, він отакий оце, пустий. Але саме двигун, саме те, що ви можете сміливо на цьому двигуну їздити взимку, влітку, ви можете накатати на ньому понад 700 тисяч кілометрів, і особливих нарікань, проблем у вас не буде. Це все, звичайно, основний плюс з приводу Volkswagen. І по потужності, якщо ми візьмемо ті ж самі дизелі від їх виробників, як Renault 1.5 на Kangoo, 1.3 GTD на Fiat Doblo, то, звичайно, вони і їдуть гірше, і пального беруть більше, і ламаються швидше. Зараз з основних конкурентів на сучасному ринку для Volkswagen Caddy я б відзначив нову модель Ford, Ford Connect Courier. Здається, так він називається, ну там купа назв. Але той автомобіль красивий. В того автомобіля, звичайно, набагато симпатичніша торпеда. І їде він тихіше, ніж Volkswagen Caddy в салоні. Але ми ще не знаємо, який він буде через 5 років експлуатації. Через те, що Ford Connect, який випускався з 2003 року, здається, до 2012, він просто ржавів, як бляшанка, яка валяється на дорозі. Справді, через більшість, відсотків 30 автомобілів мали проблеми з корозією. І я справді не заздрю власникам цих авто, які потратили свої кошти, купили їх, сподівалися на гарну німецьку якість, а взамін отримали ржавіючий «Жигуль» німецького виробництва. Ще б я відмітив досить ергономічне положення всіх пристроїв керування автомобілем в салоні Volkswagen Caddy. Ось, наприклад, взяти ту ж саму коробку. Коробка тут короткоходна і досить швидко вона перемикається, якість коробки на високому рівні, ну, як і у усіх Volkswagen, тобто особливих проблем з нею бути не може. Наприклад, в Renault Kangoo після 45 тисяч в мене в одного знайомого сталися проблеми, вискочила п'ята передача. Ну, це, звичайно, це кому як пощастить. Також з приводу КПП на Volkswagen я б відмітив би те, що на Україну поставляється семиступінчатий робот DSG та П'ятиступінчата механіка. В Європі ж можна замовити собі шестиступінчату механіку, вона набагато, не сказати, різвіша, ніж п'ятиступка. І на шостій передачі, коли ми будемо їхати по трасі десь 120-130 км, то розхід буде близько 1,5 літри менший, ніж на цьому. Що б я ще відмітив би з плюсів цього авто, це те, що ви можете його завести в будь-яку пору взимку на будь-якому дизелі, і він заведеться. У вас не буде проблеми такої, що ви кудись поспішаєте, десь ви запізнюєтесь, і ваше авто примерзло, і воно не заводиться. Ця машина заводиться завжди. Але на кожний вагомий аргумент на користь Volkswagen Caddy є свій контраргумент. Дивіться, це, здається, вже автомобіль Cadillac, це сімейна машина, так. Але взимку, я вибачаюсь, ваша дупа примерзає до сидіння, і ви кілометрів 40 точних свого шляху ви ще не відчуєте тепла. Тож вам потрібно ставити додаткове вебасто, а це порядка 150-200 доларів, що при нинішньому курсі це просто жахливі гроші. Ну, всі задаються питанням, який краще кеді брати, новий чи беушний? Я скажу вам однозначно, беріть новий вантажний і робіть з нього пасажира. Так. Бо все, що пропонує Volkswagen, там різного роду текстильні салони, різного роду там плюси, бонуси, всякі ніштячки, це все просто, я вибачаюсь, галімі понти. Через те, що 30 штук баксів за машину із класним двигуном, із дубовим салоном, це просто реально перебор. Існує стереотип, що дизельні двигуни дуже шумні. Ну, дивіться, в принципі, шум двигуна Volkswagen Caddy, як і будь-якого дизеля Volkswagen, ми вже чуємо після 3000 обертів. До 3000 двигун робить майже так само, як звичайний бензиновий. Ну і на завершення нашого Test Drive я б хотів би сказати, що Volkswagen Caddy — це гарний автомобіль, як і будь-яка машина, вона має свої плюси та мінуси, але вона взагалі не коштує своїх грошей. Реальна ціна цього авто порядка 20 тисяч доларів. 20, 20, 22 це за топову комплектацію, це максимум. Більше за неї просто нема тут за що давати. Ну, зараз Європа намагається всіх, де тільки можна заробити гроші, ну тож, Volkswagen це не виключення. То що я вам скажу, любі друзі, якщо ви хочете купувати Volkswagen, то купуйте краще вантажний та переробляйте його в пасажира. Це був просто драйв. Чекайте наших наступних відео.